Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо говорити про прецедент, який вже відбувся і який насправді дає надію всім українцям в Польщі, які терплять, скажімо так, булінг зі сторони поляків, зі сторони інших людей, інших національностей, які відправляють вас на Україну, і сюди можна вже такі, скажімо так, фрази відносити, як «Spierdalaj на Україну», «Вон на Україну», «Вон на фронт» і так далі, і тому подібні вирази. Такого дуже багато, а якщо там вже говорять щось, що ви там українці, і йдуть далі дуже багато поганих слів, то виявляється, вже є перший випадок, коли за це поляк поніс відповідальність. Так, справа розглядалась дуже довго, справу дуже довго не хотіли в принципі розглядати, але завдяки наполегливості однієї людини, одного іноземця, який не українець, але він потрапив в точно таку саму ситуацію, як і потрапляють сотні українців щоденно, і якби він добився справедливості. Поляка покарано просто за слова. Ніхто його не бив, ніхто там на нього не нападав, ніхто не руйнував, там, не ламав його майно. Просто якби він пішов до кінця. Ми сьогодні поговоримо про цей прецедент, і я одразу хочу сказати, що дуже важливо не ігнорувати такі випадки, особливо якщо вони повторюються з вами неодноразово. Дивіться, будь ласка, відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте, друзі, боротись з російськими та, на жаль, з іншими ботами, які також атакують україномовний контент. І буду вдячний за ваші лайки, підписки, репости, за ваші коментарі. І давайте розбиратись в цій ситуації. По-перше, що хочу сказати, що якби я був дуже сильно здивований, коли побачив цю новину, бо я не міг, в принципі, в це повірити, тому як я не знаю, до цього в 100% випадків, навіть якщо заяву поліції приймали просто за слова, то далі вона нікуди не йшла. Але бачимо, що чоловік, це громадянин Білорусі, він дуже і дуже сильно хотів просто з якоїсь ідеї, не через те, що йому щось загрожувало, а просто з ідеї показати, що польське правосуддя працює, якщо правильно ним користуватися, скажімо так. Ми зараз розглянемо ситуацію, і я думаю, це буде максимально корисно всім і кожному, хто страждав або страждає від бодай якоїсь дискримінації в Польщі. І цю інформацію опублікувала білоруське видання «Зеркало». Вся справа в тому, що якби головний герой цієї історії – це громадянин Білорусі. І все почалось з того, що білорус подав до польського суду через дискримінацію за національною ознакою заяву. Просто йому сказали, якийсь поляк Сказав «Спірдалі» до свого Лукашенка, і, на щастя, ці його слова попали на відеореєстратор в автомобілі. Це все почалося ще в 2022 році, одразу ж після того, як почалась повномасштабна вже війна в Україні. І тоді «Дзеркало» розповідало історії білорусів, які після початку повномасштабної війни в Україні зіткнулися з дискримінацією. І один з героїв того матеріалу двічі потрапив в неприємну ситуацію через білоруські номери на автомобілі, де він заклеїв білоруський прапор прапором біло-червоно-білим. І також на автівці були прапори України, тому як це люди, які з перших днів допомагали українцям. І ця історія тривала цілих 2 роки. В статті також змінено ім'я чоловіка, тут його називають Ігор, ми також будемо його називати Ігор. Говориться про те, що він живе в Гданську, і 2 роки тому він розповідав, що їздить машиною з білоруськими номерами. Переклеєно прапор Білорусі з того, який є зараз, на біло-червоно-білий, а також на автівці були наклеєні українські прапори. Це дуже важливо, зараз ви зрозумієте чому. На початку війни ми знаємо, що білорусів дуже сильно хейтили, тому як частина російських військ і ракети летіли саме з території Білорусі по Україні. І якби через це було трохи булінгу. І тут сам пан Ігор говорить: за один день я двічі зіштовхнувся з проблемою на дорозі. Це відбулось в березні 22-го року. Один водій просто підрізав, другий кілька разів сильно гальмував, а потім вийшов з машини і сказав, щоб я змінив реєстраційні номери або спірдаляв до Лукашенка. Чоловік тоді казав, що в подібні ситуації в Польщі потрапляли й інші. Людям трапляються та дряпають та б'ють автомобілі, причому навіть не хлопці з України, а поляки. Обидва випадки, що стались з водієм, власне, вони попали на відеореєстратори, і він після цього пішов з цими записами в поліцію. І от пройшло більше вже 2 років, як ми розуміємо, вже 2,5 пройшло, і говориться про те, що на початку серпня почала ширитись інформація від дружини Ігоря про те, що там було два звернення, нагадаю. Перше було подано до поліції як порушення правил дорожнього руху, і там жодної інформації про це рішення немає. Але другий випадок, який попав на відео також, де він сказав «спірдаля» до Лукашенка, це, нагадаю, дуже сильно схоже «спірдаля» на Україну.
Вдалося цього кривдника притягнути до відповідальності, і це перший випадок, такий публічний, який дозволяє українцям, в принципі, також подавати заяви і отримувати позитивні рішення в судах. Ігор в 2022 році ще поскаржився тоді з цим відео на дискримінацію за національною ознакою, те, що зараз відбувається також, на жаль, із українцями. І спочатку прокуратура не побачила жодного складу злочину, але декілька надісланих скарг до суду було так, і суд повернув справу до повторного розгляду. І в березні 2024 року розпочались слухання в суді. І поляк був настільки, скажімо так, настільки впевнений в своїй безкарності, що на перше слухання суду він навіть не прийшов. Але потім, коли вже назначили друге слухання, він прийшов і дуже довго розповідав про свою дружину, про своїх родичів, про те, як він любить Україну. І, ну, в загальному, дуже, дуже сильно він вже розкаювався. І за фактом він почав оправдовуватись і сказав, що не бачив жодних наклейок там українських і що це за Україну він почав так на цього білоруса нападати. Хоча зараз, коли українці терплять той самий хейт, то бачимо, що вже якби вони не за Україну. Жодного вибачення він не попросив і взагалі сказав, що не пам'ятає, чи це були ці люди, кого він послав, чи ні. Тобто можемо зробити висновки, що неодноразово він так зупинявся і дискримінував, скажімо так, іноземців по етнічній приналежності. Поляк суд визнав винним, йому дали штраф і, окрім цього, зобов'язали відшкодувати всі судові витрати та виплатити 2000 злотих компенсації, тобто штраф, судові витрати і 2000 злотих компенсації. І тут суть в чому, друзі? Що насправді ситуацій таких, на перший погляд, навіть не небезпечних, їх трапляється дуже багато в Польщі. Багато хто з українців пишете ви і в коментарях, і в приватні повідомлення, що робити. Багато в кого ця інформація попадає на телефони, так, де ці поляки кричать, або п'яні, або тверезі, не грає ролі. От. Але навіть де їх лиця видно, де от вони просто психічно, психологічно діють на вас негативно. Рецепт простий. Так як є вже прецедент, потрібно йти в поліцію, потрібно брати собі або якусь безкоштовну допомогу, яка є в кожному місті, і потрібно її або через Google шукати, так, юридична допомога українцям, і пишете місто, або по Facebook-групам, або по іншим спільнотам. Обов'язково ці справи вирішувати з якимись адвокатами, також розповідати їм про те, що є рішення вже от по громадянину Білорусі в Гданську, про яке, скоріш за все, вони будуть знати також.
І потрібно подавати ці заяви. Бо лише в той момент, коли кожен поляк усвідомить, що за свої слова, що своїми словами він порушує законодавство і він буде покараний, як тільки таких випадків і таких рішень судів буде не одне, а будуть десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч, тільки тоді, повірте, що поляки навчаться цієї толерантності. Я говорю про тих неадекватних поляків, які дозволяють собі порушення законодавства своєї ж країни. Тому, друзі, ми в наступних випусках також будемо про це говорити. Ви зараз пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.